вісімнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року вночі о першій годині сорок хвилин до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Франко, п'ятдесят чотири. Горіла квартира мешканки міста Жовті Води Гавриш Людмили Василівни, в якій вона проживала з двома малолітніми онуками. Вогнем знищено все майно та документи жінки. Причину пожежі встановлюється. Людмила Василівна розповіла, як все сталося.
Все почало тут шкварчать, горіти. Ось. Тут диван стояв, тут я з дітками спала. Загорівся диван, тут телевізор, тумбочка стояла. Оце вікно пластикове. Я взяла кредит, двері і вікно на зиму. Ще в кредиті, ще до мая місяця виплачувати. Вода капала ось зверху, ось. Отсюда вода. Пожарники, коли приїхали, вони, вода текла зверху. Вони ще й не, не тушили, а воно вже. Ось пол прогорів, вони тут забили. Все вигортали, все виносили. Ось якою толщиною, подивіться, якою воно відпадало, тут жар сильний був, яка толщина, що воно. Мебель вся погоріла, не осталось нічого. Ні кресла, ні дивани, нічого. Повністю все. Я тільки зробила ремонт. Пенсія тисяча чотириста у мене. тисяча чотириста дев'яносто шість. І по тисяча двісті кожен місяць висчитую. Це таке. Перший раз мене теж мене сусідка затопила, і я робила ремонт на кухні. Затопила, пішла сусідні погукала. От, показала з четвертої квартири. Ну що, такі люди, що вони нічого не, нічим нічого не поможуть. Вони спокійно сплять, а я скитаюсь. Я кажу, я, я б хотіла, звісно, щоб мені допомогли, може, які предпринимателі. Всі люди привезли курточку, штани, сапожки. Я на, на снігу стояла, коли приїхала міліція і приїхали ж пожарка, теплосеть визвали ж, аварійку визвали. То я стояла на снігу боса, я не... Такий був шок, що я... Сусідка вийшла, каже, ти ж боса, обуває мене. Школа, школа дуже, звісно, допомогла. Школа оділа дітей, школа допомогла і книжки видали.
Дочка зараз у Києві, в неї тут одежа була, документи були, я все восстанавливаю зараз. Аби куди не подкинешся, без документів ніхто нічого не поставить, проводку треба. Проводку купляти мені треба. Счетчик теж пішла туди, договор. А договор згорів, договора нема. Надо новий робити. А як я буду робити, як немає свідоцтва на право собственности, технічний паспорт на квартиру, все. Була в горисполкомі, то Борисович, звісно, сказав. Каже, що ви просите? Кажу, я грошей не прошу, мені, кажу, якби матеріально щось помогли там, чи, чи краску, чи обої, що-небудь. Пальці погоріли, лицо погоріло було, ну, вже заживає. Жінка передала мені там гусиний жир. Так що з лицом все нормально, просто що зараз дихаєш, воно виходить прямо до сих пор. Скоро приїхала, тож давлення поміряли сто дев'яносто п'ять. Вас у больницю? Кажу, ні, в мене дітки. Я не можу, кажу, в больницю. Лампочки полопали, все погоріло, я ж кажу. Жар такий був. Я другий раз, коли в мене пісок стояв, я контролювала, соображала все, пісок, куди пісок. Диван горить, плавиться, все, вонь така. Ну, взагалі видимості нічого не було, все чорне було, повністю чорне. Люди прийшли, давай тоді вигрібати, все вже, хто побачили, зі школи прибігли. Ой, це, я ж кажу, врагу не пожелаю таке перенести. Хотіла попросити, може, які предпринимателі, може, що поможуть мені, щоб зробити ремонт. Тому що люди відкликаються, кажуть, ми прийдемо, ми стіни поможемо помити. Саме головне, каже, що ви живі.
За дітей розкажіть, скільки дітей, що, що за діти, скільки років?
Данечка в першому класі, йому сім годиків. Хорошо теж учиться в школі, все він, він дуже, звісно, злякався, він кричав, звісно, він кричав, бо він... А дівчинка дев'ять годиків у третьому класі, третій Б і перший Б в третій школі. Я ж кажу, що книжки восстановили, ми акт дали туди в школу, вони там ті списали, другі дали. Насчет одежі теж дали, помогли. Школа в першу чергу, я ж кажу так. От. Помогли.
Мама в Києві, мама приїжджає, мама до них. Ну, мама прилетіла за чотири чи за п'ять часов прилетіла зразу. Міліція подзвонила, поліція подзвонила, і вона зразу прилетіла. Погоріли телефони, погоріли те саме, е, планшети погоріли, це ж дочки не все. Саме страшне, що документи погоріли, це восстанавливати усе.
Звертаємось до всіх небайдужих надати посильну матеріальну допомогу Людмилі Гавриш. Особистий рахунок у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят три вісімдесят чотири двадцять п'ять дев'ятнадцять нуль вісім. Довідки за телефоном нуль дев'яносто дев'ять двісті вісімдесят шість сімдесят два тринадцять. Запитати Людмилу Василівну.